Добрий день! Сьогодні будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо думати. Думати. Будемо слухати. Слухати. Будемо говорити. Говорити. Тема заняття протилежності. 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 Це ось дивіться картинки. Дві. Бачите? Тут день, тут ніч. Ніч. Це протилежності. Ось давайте ми ще подивимось різні різні протилежності. Ось у мене книжечка, красива книга. Дивіться, тут хто? Ведмідь. А що робить ведмідь? Посміхається. Він веселий. Давайте ми з вами прочитаємо. Веселий. Веселий, веселий. Гляньте, будь ласка, і сонечко веселе. Бачите? І хмарка, і хмарка весела. Всі веселі. А тут картинка, подивіться. Ой, що ведмедик робить? Плаче. Він сумний, сумний, сум.
Сумне, сумне. Веселий і сумний, а сумний. Сумний, сумний. Ось дві протилежності. Веселий і сумний. Тепер розглянемо інші протилежності. Подивіться, це пташка. Один написано, один. А можна ще сказати мало, мало. Давайте прочитаємо. Мало, мало. А тут, тут, тут багато. Бачите? Багато. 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 Мало, багато. Один і багато. Це протилежності. Далі подивимось ще. Да, цікава книга. Подивилися. Це слон маленький. Малий. Малий. А це слон великий. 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 Малий, великий. Малий, великий. Це, це теж протилежності. Далі дивимось. Ось у нас картинка. Дивіться. Це гусінь. Це гусінь коротка, а це довга. Бачите? Довга. Так, давайте ми прочитаємо. Коротка, Короткий, короткий, довгий, довгий, короткий, довгий. Це, це протилежності. Далі подивимось. Ось, дивіться, тут хто? Котик товстий, а тут котик худий, тонкий. Давайте ми зараз прочитаємо. Товстий, товстий, тонкий, тонкий, товстий, тонкий, теж протилежності. Далі подивимось. Ось дивіться, два кошики. Один багато-багато грибів, а тут нема, нема. Це називається повний, повний, коли багато накладено, повний. А де нема, це порожній. Повний, порожній. Ще отакий приклад. Дивіться. Повний, повний, склянка повна і порожня склянка. Бачите? Це теж протилежності. Повний, порожній. Далі. Ось, катаються, бачите, на гойдальці. Тут внизу низький, а тут піднята високо, високо. Низький і високий. Низький, низький, високий, високий, низький, високий. Ще можна ось такий приклад. Дерев, дерево високе, кущ низький. Бачите? Високий, низький.
Ще я вам зараз покажу такі протилежності. Бачите? Морозиво, морозиво, холодне, чай пити, чай, гарячий, гарячий, холодний, бачите, написано холодний, гарячий, холодний, гарячий. Це теж протилежності. Далі, подивіться на ці картинки. Ця пересувається довго, повільно. Повільний, бачите? А це мотоцикл. Мотоцикл. Швидко, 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 швидко їде. Це швидкий. Швидкий, повільний, швидкий. Це теж протилежності. Ще приклад. Подивіться, це подушка, а це камінь. Подушка, яка м'який, твердий. Подушка м'яка, м'яка. Камінь, камінь. Який твердий, твердий. М'який, твердий. Це теж протилежності. Ще ось такий. Подивилися. Ой, це у нас смачний, смачний е, пірожное, забула. А це лимон, який кислий, кислий. Ось солодкий, кислий. Прочитали. Солодкий, кислий. Ось скільки, а ще можу показати ще протилежності. Подивіться. Це маленький, маленький, а це великий. А ми з вами вже дивилися, у нас слон був великий і маленький. А це жук, жук маленький, а риба велика, да? Великий. Маленький, великий. Ось ми сьогодні з вами поговорили, ми навчалися, навчалися, ми Думали, думали, ми говорили, ми слухали. Ми з вами сьогодні вчили протилежності, протилежності. На цьому заняття закінчено.